Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вашій увазі ущільнююча прокладка, котра застосовується для монтажу кріплення корпусу антени на дах автомобілі групи ВАГ. Розміри даної прокладки можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати цю запчастину і побачити повний список авто, на котрих вона застосовується. Повторюся, це авто групи ВАГ, такі як Audi, Škoda, Seat та Volkswagen. У нашому інтернет-магазині можна знайти за номером D F дванадцять вісімсот шістдесят. Вдалих вам покупок і гарного дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.